Я стривожений, брате. Щось не так. І я не знаю, чи хибність захована у світі, чи в мені. Кажи, як є, брате. Якщо мені це під силу, я допоможу. Ми сильні, брате, чи не так? Так, брате, наймогутніші бики в степу. Так. І ми величезні. Правильно? А вже ж. Не можна заперечити наших об'ємів, брате. Ми безумовні правителі цієї прерії. Чи не так, брате? Наша влада беззаперечна. Телиці наші і найзеленіша трава наша з одного кінця великої огради до іншого. Тож в чому річ? Що тебе турбує? І ми маємо телят чимало. Хіба ні? Тузині їх, брате, але тоді де вони, брате? Де? Ми обоє маємо телят, синів і дочок. Та чи бачив ти їх останнім часом? Звісно, брате. Вони в табуні. Де в табуні, брате? Ти бачиш їх? Навряд можна очікувати, що я можу бути в курсі щодо кожного теляти в стаді, брате. Чи ти бачиш хоч когось? Хоч одного? Чому ж бачу? Оно твій син Деніс в стілі. Привіт! Так. І щось є не так з Денісом, чи не так? Я не можу змагнути, до чого ти ведеш, брате. Чудова погода. То хляві. Ті худорляві сухарі. Вони щось вчинили з ним, брате. О, тепер ти звучиш, як ті свині. Тож ти також чув їхні розмови. Свині дурні, брате. Завжди переймаються, лиш би було набите пузо. Чи ми голодуємо? Ні, брате. Нам нічого не бракує. В будь-якому разі худорляві сухарі поклоняються нам. Я не думаю, що вони бачать це так, брате. Тоді вони безсумнівно бояться нас, бо ми можемо розчавити їх. Так, і проштрикнути їх нашими рогами. Нашими могутніми рогами. І потім товктимемо їх кістки нашими копитами, поки ті не захрустять. А вже ж! І виб'ємо самий подих життя з їхньої туші і виволочимо їх на пожирання свиням. Ми могли б, брате, але навіщо? Ти бачиш повітку вдалині між домом і стілом? Я не приймаюсь нічим поза великою градою, брате. Наше королівство тут. Все, що ми хочемо, тут. Наші телиці, наша трава. Нема жодного сенсу дивитися далі. Але ж ти бачиш її. Можу бачити її, якщо тебе це так турбує. Свині називають. Ти знову говориш про свиней, брате! Ти став одержимий цими брудними створіннями. Вони називають її колешнею неповернення. О, як зловісно! Але твоє теля, Деніс, вернулося? Мені здається, я бачу пташку. Свині Бевзі. Так.
Вони відвели Деніса до тої повіті, і він повернувся зіпсованим. Вони зробили щось із ним, брате. Якщо ти наполягаєш. Тобі байдуже, чи не так, брате? Ти радше знехтуєш правдою в тебе на очах, ніж визнаєш, що щось зле вершать з нами, з нашими телятами. Ми маємо інших телят. Я не бачу жодного! І ми можемо приплодити ще стільки, скільки схочемо. Думай, що говориш, брате. Все, чим ти переймаєшся, твоя трава, твої телиці. Ти не бачиш нічого іншого. Нема нічого іншого, щоб бачити, брате. Це вся радість в світі. Бачити решту, пірнути в смуток. Ти знаєш більше, ніж кажеш, і якщо ти не бажаєш ще більше сповнитись смутком, ти дивитимешся менше, і знатимеш менше, і казатимеш менше, ніж я. Деніс не буде здатним породити потомство, так? Звичайно, ні, брате, він би піддав сумніву наш принцип, а коли ми застарі для батьківства, тоді худорляві сухарі приведуть нових биків. Тож наша династія безглузда? Вона помре з нами, брате. А решта наших телят, наші сини і дочки, одні на м'ясо, інші для молока, якщо воронині казання правдиві, і свині. Так, брате, тлумки, всі вони, якщо відають забагато, краще б не знали. Набагато краще. Я міг би розтрощити велику ограду. Я досить дужий. І що потім, брате? І я проломлюсь через двері дому, повалю їх своїми копитами. Старіший спить тут вночі. Я міг би причавити його до сінника, перш ніж він сягне гучної патики. З'явиться більше худорлявих сухарів, що ступатимуть до тюків сіна, ложевих рубильних лиходійств. Вони мають гострі патики, брате, і сплять вони з ними в стілі. Тут холодно. Я міг би проколоти їх, напасти на них ззаду, на обидвох, брате, водночас. Вони наруженять тебе на ті палиці, і тебе не стане. Я міг би, з твоєю допомогою, брате. І що далі, якби тобі вдалось? Нагряде ще більше. Зі сходом сонця інші прибудуть на великому металевому чудовиську і узріють своїх товаришів мертвими. І тебе, і мене, забарвлених їх кров'ю. І візьмуть вони свої гострі патики, а ще й гучний патик. І годуватимемо ми свиней не згірш, брате. Тоді ми підемо геть, перш ніж сонце зійде. А тоді що? Поведемо наших телиць в заступ, щоб бути впольованими хижаками? Худорляві сухарі знайдуть нас, вони повернуть нас. Ні, якщо ми їх вб'ємо. Чи можеш ти вбити їх усіх, брате? Чи можеш ти змордувати світ? Чи зможеш ти вмочити свої могутні роги в крові незлічених, без ліку й числа, на конях і металевих чудовиськах з гострими й гучними цурпалками? В усій мстивості скривдженого батька, в усій зажерливості ненаситних свиней.
Ні. Та я міг би вбити більше разом з тобою, брате. Тоді все стадо загине. Наші володіння, наш вигін. Ми втратимо усе, брате. За ніщо. За помсту, брате. Ти! Раніше ти спав тут, в студеній траві. Спи й сьогодні, брате. Ми забули безліч страждань в ній. Життя краще за помсту. Спи обіч мене, як і раніше, брате. Ранкова роса охолодить твою кров, і прийдешні думки будуть ясніші за сучі. Ні. Ні. Сни сахатимуться мене сеї ночі, брате, бо мої очі налиті на червоно і не зімкнуться, а мої думки – кров. Я йду, брате, я знесу велику ограду, і стадо піде, з тобою чи без тебе. Я йду додому, і перед сконом я відчую плоть худорлявого сухаря на моїх копитах. Я відчую виходяче повітря з його легень, я відчую холод їх тіл на землі перш, ніж доєднаюсь до них. Тоді це скінчиться сьогодніч, брате, поодинці чи разом закінчиться. Тоді пліч-о-пліч в моторошні сутінки світу.